Добрий день, Україна! Сьогодні у нас праздничний обід з приводу Іванову кухару-повару нашому 45 років, день народження. Прошу присилати вітання, а ось і він сам.
Добрий день, Україна! Знову з вами кухар повар Іван. Ждемо козаків на обід. Сьогодні у нас святковий обід. Подивіться, макарони на зажарці. Подивіться, які макарончики. Салат козацький. Чуть-чуть розкажу про нього. М'ясо піджарене, морковка піджарена, цибуля піджарена. Добавив кукурузки, перемішав майонезом, спеції за вкусом. Так що салат козацький. Отака у нас курочка піджарена. Подивіться, яка гарна. Домашні закрутки передали з дому. Пахлава теж з дому передали. І от такий святковий торт.
З днем народження, Іван!
Дякую. Дякую. Всім приятного аппетита. Дякую. До побачення.
Слава Україні!
Героям слава!